Кредитний майдан в Кіровограді біля управління Нацбанку сьогодні мітингували. Близько сотні позичальників вимагали припинити спекуляції з курсом гривні і створити справедливі умови для виконання кредитних зобов'язань. Про результати акції розкаже Інна Примак.
Під стінами обласного управління Нацбанку пікетувальники зібрались о восьмій ранку. У руках плакати та транспаранти. Одна з вимог – припинити стрибки національної валюти.
У многих валютные кредиты. Полгода назад я, лично я платила, грубо говоря, где-то две с половиной, то сейчас я вчера походила и заплатила пять с половиной. В два раза. То есть это чтобы жить, вдвое маленьких детей, чтобы как-то выжить. Но поймите, мы столько не зарабатываем. Надо бабушек, дедушек, всех сошкрябываем, чтобы платить кредит.
Мітингувальниця Галина десять років тому взяла доларовий кредит, аби придбати доньці житло. Спочатку платила справно. Проблеми почались, коли почалася девальвація гривні.
Мы брали четыре и восемь. Мы брали десять лет платим. сто одна тысяча это в гривнах. Мы уже выплатили, наверное, триста одну гривну. Это разве можно-то? И звонят каждый день, и угрожают, и угрожают, и угрожают. Что это такое? Выселениями.
Подібну історію розповідає кожен учасник кредитного майдану.
Нас уже выселили законом. Три месяца одному ребенку, три с половиной года второму ребенку. Пятого числа приходила виконавча вышвыривать. Э, Когда в следующий раз придут, мы вот сидим и, и ждем из-за занавесочки, трясемся на, на, на таблетках, на каплях.
За годину пікету ініціативну групу мітингувальників запросили до банку на перемовини.
Мною було обіцяно розглянути, скажімо так, індивідуальні справи позичальників, які є найбільш критичними, і спробувати все-таки переговорити і з головними банками, і на місці з філіями банків у нас в регіоні з тим, щоб вони якимось чином допомогли реструктуризувати чи, скажімо, зменшити заборгованість позичальників за такими кредитами.
Наголошує, на місці вирішити проблему кожного позичальника не в змозі.
Основне питання полягає в тому, щоб заборгованість позичальника була погашення та, яка виникла внаслідок девальвації. Частина може бути компенсована державою, частина взята на збитки банків, частина все-таки цих боргів має бути погашена позичальником. Тому зрозуміло, що на рівні Кіровограда ми це питання не вирішимо в будь-якому випадку.
Мітингарі згодні, що проблему треба вирішувати на законодавчому рівні, тож наступного тижня планують поїздку в Київ.
Митинг в Киеве под Верховной Радой для того, чтобы заставить наших новых э, депутатов народных, которые в кавычках и не в кавычках, чтобы они приняли тот закон, который подадут наши м, организаторы в Киеве. Тот, который будет э, по курсу на момент выдачи кредита. Вот и все. У нас единственное требование, от этого мы уже не отходим. Курс должен быть перевода, реструктуризация, компромисс только на пять ноль пять.
Проте місцеві акції планують проводити і надалі. Помітингувавши зо дві години, люди розійшлися. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.